Живий.
Краса
Красава, Стефан.
Все, заїбісь.
Красава.
Дай Боже. Поки...
Ага.
Покажи, що ми деруни. Ляня, ми деруни ро- зробили.
Час. Коли ти в гості приїдеш же?
Вон.
Ой.
Деруни.
Дерунчики. Куди дивитися?
Та ти, ти вон туди в камеру.
На, показуй.
Та.
Прийшла побалакать, сказати свою собівартість.
Скоро пойдете.
А?
Все, вимкнула.
Так що. Ммм.
Можна робити фото. Так, почекай, тут ще ж.
Ммм.
Там ти зараз не почекай, от така ще засмажка, от. Грибна з вершками.
Все, я став пробувати їх.
<laughs> Давай прев'юшку робити.
Я вже наївся.
Лес Ліла.
Тільки ти от його якось крупанула.
Смачного.
Ммм.